Коротко, оскільки голова федерації підняв це питання, я йому вдячний, і на повному серйозі було проаналізовано роботу комітету, науково-методичного комітету Федерації футболу України. Але я вам скажу, що в п'ятницю на останньому засіданні технічного департаменту, так зараз іменується відділ Федерації футболу України, який очолює професор Шамардін, колись там було науково-методичний відділ, перший віце-президент Федерації футболу Попов Анатолій Володимирович сказав таку цікаву фразу, що сьогодні, я собі так виписав пряму мову, що сьогодні ми маємо комп'ютери, інтернет, супутники, практично маємо все зразу. Але потрібно, щоб тут і в голові щось рухалося. Мене дуже вразили цифри, я, мабуть, трошки все-таки некомпетентний в цих, що у нас є 92 тренери, з них лише 59 мають освіту. Я з величезною повагою відношусь практично до всіх тренерів, я їх знаю, скажімо, з такої внутрішньої сторони, абсолютно, оскільки я багато років працюю в цій сфері. І я зразу собі згадую таку фразу, знаєте, по-російськи, що ми говоримо до молодої людини, чи викладач до студента, чи взагалі говоримо, кажемо, ти сильний, ти зможеш, надо только постараться. А він каже, я умный, я даже не возьмусь. Точно у нас така сама ситуація. Повірте, що умови є. Я виступав на технічному департаменті, це було на Оболонь-арені, я маю змогу приймати участь в екзаменаційних комісіях, де вчаться тренери про диплому, А диплому, Б диплому і так далі. От останній транш, скажімо, останній випуск тренерів, ну я вам назву тільки прізвище, наш Олег Ящук, який, ви знаєте, працює в Бельгії, Сергій Серебренніков, Геннадій Зубов, Володимир Мазер і так далі, і так далі. І я побачив ті очі, здавалось би, все люди мають, і великі гроші, і, в принципі, вчаться, вони всі в уніформі, ви знаєте, чудово, але яке бажання пізнати, от те, що каже Анатолій Володимирович, крутитись в голові, Федерація футболу, от Володимир Миколайович знає чудово, скільки він віце-президент, наскільки вона ставиться до креативності тренера. Я просто хочу запросити тренеру з тих 48, які не мають освіти, повірте мені, що направду це практично безкоштовно. Умови є абсолютно всі, тому що тут є, які мають ліцензії, диплом, дивлюся на Анатолія, на колег, тут є люди, всі умови створені. Ректор йде на зустріч, зали, комп'ютерні класи, тренери, будь ласка, я вас запрошую щиро. Ми, можливо, зараз є проблеми, Володимир Миколайович, ви назвали цифру з 8 грудня, але ви знаєте, сьогодні вища освіта переходить трошки на нові рейки навчання в зв'язку з тими проблемами, то ми будемо починати сьогодні в п'ятницю останній день студент навчається і починає з 16 лютого. Але ми домовилися з ректором про те, що ми можемо почати після різдвяних, після Йорданських свят уже навчання, вони, як правило, тривають лише 82 години. І якщо в університеті, повірте мені, я заступник декана факультету з навчальної роботи, я знаю кожну цифру від А до Я, це моє, це мій хліб, це моє ремесло. Якщо ми направду навчаємо лише організації чогось, всього-навсього на футбол в університеті, якщо навіть виходить Тренер з обраного виду спорту, він має всього-навсього 48 годин. Це практично нічого. А нехай скаже тут, хто присутній, хто отримав ці ліцензії, сертифікати, що ми даємо дуже багато, наші викладачі дають дуже багато того, що з позиції техніки, тактики і організації управління командою і так далі. Що я, повірте, от нехай скаже Анатолій Коник, колега його молодший сидить, наш випускник, як вони просили, щоб Віктор Ілліч Сіткар, хто вчився, знає психологія футболу. Я ніколи не подумав, я більше думав, що Володимир Іванович Томчук більше прочитає про тактику, про те, а вони казали, ні, дайте нам хоча б 4 години про психологію футболу. Тобто все це цікаво і воно практично майже безкоштовно. Я вас запрошую, буде зараз невеличка стаття Богдана Івановича в газеті, взагалі на сайті нашої обласної федерації. Будь ласка, не відмовляйте. Повірте мені, це дуже і дуже потрібно. Спасибі.
Дякую.